Зараз зі мною на зв'язку Тарас Мишак, це старший офіцер комунікації п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка. Вітання вам, пане Тарасе.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Отже, ку ар-код вже є на екрані, номер карти також. І сьогодні кожен наш глядач, глядачка може бути корисними в вашій бригаді. На що сьогодні збираємо і чим сьогодні можемо допомогти?
Збираємо для нашого другого батальйону безпілотних систем, збираємо на мавіки, так, також на комплектуючі до мавіків, це і батареї, і так само реби. Це те, що зараз дуже потрібно, тому що інтенсивність виросла на нашому напрямку досить потужно, і дрони – це одне з тих засобів, які допомагають стримувати ворога, і вони постійно потребують поновлення, тому що ворога дуже багато і інтенсивність бойових дій зараз дуже висока, тому закликаю всіх допомагати. Ми стримуємо їх, але, звичайно ж, без народу України, без допомоги, без підтримки суспільства буде дуже складно. Тому я закликаю всіх донатити, допомагати Збройним силам загалом і, зокрема, нашій бригаді і нашому другому батальйону безпілотних систем.
Загальна мета цього збору – це п'ятсот тисяч гривень. Зараз зібрано сто сімдесят вісім тисяч, тому ми ще маємо шанс сьогодні за ці хвилини нашого спілкування допомогти. І потім, після завершення нашого прямого ефіру, друзі, активна банка, активний номер карти, тому, будь ласка, долучайтесь, тому що, пам'ятайте, кожна гривня важлива. Покровський напрямок – один із найскладніших. Яка оперативна ситуація, пане Тарасе, і чи є відчуття того, що росіяни зараз накопичують ще більше сил для того, щоб в подальшому в найближчі дні атакувати місто Покровськ знову?
Насправді вони вже накопичили і вони вже атакують. Тобто ці атаки розпочались десь приблизно якраз після цього так, так званого великоднього перемир'я, і з того часу вони тільки наростають, інтенсивність їхня тільки росте. Росіяни тиснуть е, усіма своїми наявними засобами, вони лізуть е, і піхотою пішки, і на бронетехніці, і на е, автомобільній техніці, і на мотоциклах. І кожного дня ми їх знищуємо, наша бригада кожного дня знищує їх близько ста п'ятдесяти. От на цьому тижні сто п'ятдесят — двісті – це двохсотих і трьохсотих, тобто вбитими і пораненими, але вони продовжують, їх абсолютно не лякають втрати, не зупиняють, вони продовжують лізти і, очевидно, є у них ця пропагандистська якась така ціль захопити, дойти до кордону з Дніпропетровщиною, до, там, не знаю, Дня перемоги, чи коли вони там це планують. Але, тобто, інтенсивність їхня виросла, очевидно, вони отримали якесь поповнення, можливо, з Курського напрямку, можливо, звідкись вже це свіжо мобілізовані, але, тобто, давлять вони дуже потужно. Ми їх знищуємо, але, звичайно, треба, я прошу підтримки громадян, донатити знову ж на наш збір, тому що дуже важко і Потребуємо ми безпілотників і комплектуючих до них, і ребів, тому що це все дуже важливо і дуже зараз нам необхідно.
Які сьогодні проблеми, труднощі, окрім того, що нам потрібно більше донатити для того, щоб ви мали більше засобів для знищення ворога, які сьогодні ще труднощі мають оператори українських безпілотників в умовах сучасної війни? Що це і з чим вам доводиться стикатися там?
Ну, зараз, зокрема, розпустилось листя на деревах і в посадках стало значно важче виявляти ворога, тому що він також використовує маскувальні халати, там ці всі кікімори так звані, і коли вони безпосередньо вже доходять до цих посадок, виявити їх там з дрона стає значно складніше. Відповідно, і їхні позиції, також їхні укриття, бліндажі, вони зараз за листям в цих посадках. От це така основна складність для операторів дронів. Також росіяни активно застосовують реби, вони застосовують ці реби своїх дронів, ну, тобто дрон-крило, який обладнаний ребом, він вилітає і глушить там в певному, в певному районі, глушить сигнал наших дронів. І це також така достатньо неприємна складність. От. Тобто так, звичайно, складно і, і інтенсивність висока, тобто за рахунок того, як я вже сказав, що їх багато, е, потрібно їх знищувати і потрібно більше дронів, тому знову ж таки закликаю кожного задонатити, тому що це дуже важливо.
Логістика – це також одна із важливих складових сучасної війни, те, що Росія використовує. І от, до прикладу, в ОСУ «Хортиця» кажуть про те, що росіяни намагаються перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка, і ця боротьба триває вже не один місяць, ці намагання росіян. Що там зараз відбувається?
Ну, ця траса, вона не зовсім в зоні відповідальності нашої бригади, але, звичайно ж, це важлива траса, і логістика – це ключ взагалі до бойових дій, без логістики не буде нічого, якщо не можна буде здійснити підвезення, підвезення Б К, підвезення харчів, там буквально будь-яких речей, так само особового складу, здійснити ротацію, то, звичайно, воювати ніяка армія так не зможе. Тут росіяни це розуміють і намагаються перебивати логістику. Це, ну, якби втрата логістики – це, це ключ до, до перемоги у війні. Тобто, якщо противник втрачає, тобто і перебивати йому логістику, то, звичайно ж, це допомагає, допомагає перемагати у війні. Тому так, дійсно, вони тиснуть і не тільки на ту трасу, а також і на трасу Павлоград-Покровськ.
Звичайно, інтенсивність їхніх атак висока, і це дуже складно. Тому, знову ж таки, закликаю всіх глядачів задонатити на цей збір. Це для нашого другого батальйону безпілотних систем на мавіки, на батареї до мавіків, на засоби радіоелектронної боротьби. Буквально декілька гривень буде достатньо для такого внеску. Якщо кожен це зробить, це буде, ми закриємо цей збір вже сьогодні.
Та, друзі, будь ласка, долучайтеся, ку ар-код є, номер карти також, будьте активними, допомагаємо разом нашим бійцям знищувати більше ворогів. Ворог застосовує сьогодні дрони на оптоволокні, продовжує це робити. І яким чином ми справляємося, чи придумуємо додаткові технології або якимось чином збиваємо ці дрони?
Ну, на жаль, якогось конкретного чіткого рішення проти дронів на оптоволокні поки що немає. Е, і тому що, ну, дійсно, ребом ти його не подавиш, він працює від оптоволокна, але його можна збити фізично, тобто фізично е, там е, існують певні засоби, тобто це може бути як звичайно, е, звичайна стрілецька зброя, також це може бути і там спеціальні сіткомети. Е, от. Так само дрон на оптоволокні, він має певну е, якби вразливість, тобто це оптоволокно, воно може заплутатись, якщо це не, скажімо так, не відкрите поле без перешкод, якщо це певна там посадка, то сам, сам шнурок оптоволокна, він може заплутатись, переламатись, і тоді дрон втрачає управління, і він стає фактично без, ну, тобто його не може, він не може здетонувати.
Дякую.
Е, і тому якби це теж не є якась суперуніверсальна зброя, вона має свої плюси, так і мінуси. Е, але так, зараз якби конкретного рішення проти дронів на оптоволокні немає. Але немає його і у росіян, не тільки у нас, і у нас також є ці дрони, і ми їх також успішно застосовуємо.
Тарасе, дуже дякую вам. Збір продовжується, друзі. Долучайтеся, допомагаємо армії разом. Тарас Мишак, старший офіцер комунікації п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка, був зі мною на зв'язку. Дякую вам.